План Путіна Віткоффа американці привезли не лише Макрону показати, як ми говорили вчора, а, як з'ясувалось, ще і нам. Який сюрприз? Не перша, але і не друга людина в країні. Голова Офісу президента Єрмак сьогодні вранці у супроводі міністра оборони і міністра закордонних справ приїхав у Париж, куди напередодні прибули для переговорів американці. Поки Єрмак рухався в бік Парижу, в Києві вручали другу вже підозру його колишньому заступнику за відмивання вкрадених грошей і чималий хабар. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал Є питання, 17 квітня сьогодні, четвер. Про ці драми сьогодні коротко. Вранці голова Офісу президента Андрій Єрмак повідомив у Телеграм, що він полетів на переговори із американцями про закінчення війни в Україні. В цьому реченні абсурдно все, правда? Єрмак поїхав у Париж з головою МЗС Сибігою та міністром оборони Рустемом Умєровим. Щойно приземлився в Парижі, заплановано серію зустрічей із представниками держав коаліції охочих та спроможних гарантувати безпеку, зокрема Франції, Німеччини та Британії. Також заплановані зустрічі з представниками Сполучених Штатів Америки, які в цей час перебувають у Франції. Працюємо над важливими питаннями для безпеки України та всієї Європи, йшлось в повідомленні Єрмака. Візит цей не анонсувався. Вчора ввечері я вам розповідала, що в Париж полетіли спецпредставник Трампа Віткофф і держсекретар США Марко Рубіо. Політіко вдень повідомило, що Віткофф має зустрітися із Макроном, а Рубіо із головою МЗС Франції. Будуть обговорювати Україну, Іран і питання тарифної війни Трампа. Увечері вже у Держдепі візит підтвердили. Американці прилетіли ще вчора і пробудуть у Франції 3 дні до завтра. В Держдепі заявили, що Рубіо і Віткофф прибули у Париж для переговорів із європейськими партнерами щодо просування плану Трампа із завершення війни в Україні. Традиційно наголосили, що Трамп хоче покласти край кровопролиттю між Росією та Україною. Сьогодні американські журналісти повідомили, що разом із Рубіо і Віткоффом в Європу нібито полетів і генерал Кіт Келлог, спецпредставник по Україні. Минулого тижня Віткофф зустрічався в Санкт-Петербурзі особисто із Путіним. Їхні переговори тривали 4 години. Віткофф стверджував, що під час зустрічі Путін нібито просив забезпечити сталий мир і окреслив рамки можливої мирної угоди. Ключем до миру в ній він назвав так званих 5 територій, 4 наші області і Крим, які вимагає віддати Росія. Але загалом ця угода набагато ширша і з питаннями НАТО включно. Припускають, що саме це щось таке і привезли сьогодні в Париж. Як анонсували британські ЗМІ, на переговорах планувалося обговорити спільні зусилля з припинення війни. Від Британії в них брав участь міністр закордонних справ Девід Леммі. Європейські дипломати мали намір закликати Сполучені Штати Америки посилити тиск на Росію, щоб та погодилась на безумовне припинення вогню, а не те, що зараз.
В українському МЗС вранці заявили, що ці зустрічі є продовженням консультацій щодо досягнення стійкого миру. Зокрема, сторони мали обговорити шляхи досягнення повного припинення вогню, залучення багатонаціонального військового контингенту з метою гарантування стійкого миру в Україні і подальшу розбудову безпекової архітектури України і гарантування безпеки загалом. Досі американці взагалі не хотіли участі європейців у мирному врегулюванні, часом кажучи про це прямим текстом, і не вважали за потрібне навіть консультуватись зі своїми європейськими партнерами. І от сьогодні, після останніх переговорів з росіянами, щось ймовірно змінилось. Який у них план міг би бути?
Я нагадаю, що кілька місяців тому, а саме у Мюнхені, американці так дали по носу Європі і сказали, що не лізьте не в свої справи, ми будемо самі єдиними модераторами між двома сторонами, між Україною і Росією. Я нагадаю вам, що ми навіть, здається, у вас в ефірі це обговорювали, коли Кіт Келлог на одній із панелей, звертаючись до Фредеріксен, якраз сказав, що ну як ви собі уявляєте участь Європи у розв'язанні цього конфлікту? Ми що, будемо сидіти от так всі там 26 країн чи 27 країн на панелі і будемо говорити із Росією окремо із Україною? Уявляєте, який це буде балаган? Відповідно, це була такий зворот мови, але все зводилось до того, що немає чого Європі в цих перемовинах робити. Вона, звичайно, може висловлювати ті чи інші думки, але переговорним процесом буде заправляти Сполучені Штати Америки. А тут виходить так, що Сполучені Штати Америки не можуть, в принципі,
Нічого не змогли.
забезпечити жоден із цих переговорних треків. Тому очевидно, що ці перемовини нинішні – це спроба зараз промацування ґрунту, наскільки Європа готова долучитися до перемовин і наскільки Європа готова зараз взяти на себе велику відповідальність за майбутнє європейського континенту.
Тобто, фактично, вони хочуть віддати цю проблему європейцям, щоб вони самі цим займалися.
Ну, згадайте 2014, 15, 16 рік, уже навіть за часів президента Трампа, за час першого пришестя Трампа. Ніхто не хотів, власне, вирішувати питання Європи. Мовляв, питаннями Європи хай займається Європа.
І тут найголовніше, як на мене зараз, щоб американці погодилися після того всього, після відмов Путіна від ведення перемовин, після того, як американці вирішать, що зараз не час такого нищівного стратегічного приниження перед Росією, щоб вони дали можливість європейцям і українцям купувати американську зброю. Оце, мені здається, зараз предметно найголовніше питання, яке має стояти на перемовинах. Не угода про інвестиції там в розробки родовищ, не якісь меморандуми, а саме те, чи зможе Україна отримувати зброю, та, яка зможе стримувати Росію.
А поки Андрій Єрмак летів у Париж рятувати світ, в Києві вручили другу вже за рахунком підозру його колишньому заступнику Смирнову. Андрій Смирнов курував в Офісі президента юридичний напрям. В історію Смирнов увійшов як давній приятель Портнова, людини, якій приписували і досі приписують демонічний негативний вплив на всю судову систему країни, що, втім, не завадило Зеленському і Єрмаку доручити саме Смирнову реформувати суди. Здавалося б, що могло піти не так. Коли всі гучно вимагали від Банкової ліквідації скандального окружного адмінсуду Києва, де процвітала політична проституція, саме Смирнов виходив і пояснював, що ніяк не можна ліквідувати цей суд. І здалась Банкова тільки після того, як американці наклали санкції на голову окружного суду Павла Вовка. Під час вторгнення Смирнов курував санкційний напрям. В грудні 22-го року тодішній голова Нацагентства запобігання корупції Новіков звинуватив Смирнова у тому, що він блокував запровадження санкцій РНБО. По кілька місяців не передавав на підпис Зеленському укази про запровадження санкцій, фактично допомагаючи підсанкційним російським і проросійським персонажам виграти час, щоб вони теоретично могли врятувати активи і мінімізувати наслідки. Як тоді стверджували в правоохоронних органах, тема санкцій, які накладала сама Україна на росіян і проросійських чортів, зрушила з місця теж після того, як американці поставили питання ребром: ви вимагаєте санкції від нас, а де ваші санкції? Голос Смирнова фігурував на записах з кабінету директора ДБР Романа Труби. Він віддавав вказівки і з'ясовував ситуацію в певних справах. Далі хронологія. Андрій Смирнов працював в ОП заступником Єрмака з вересня 2019 року. В лютому 23-го Михайло Ткач показав відео про те, як брат Смирнова в перший рік вторгнення придбав апартаменти в елітній новобудові у Львові, земельну ділянку в Карпатах, паркомісце у Києві, Volkswagen, BMW і мотоцикл. В кінці березня 24-го Смирнова завбачливо звільнили з Офісу президента. В травні НАБУ і САП вручили йому підозру за незаконне збагачення на понад 15 мільйонів гривень. Вчора йому вручили нову підозру за легалізацію незаконно набутих коштів і отримання хабара в еквіваленті 100 тисяч доларів натурою.
Як стверджують детективи, з 19 по 21 рік, це Смирнов вже працює замом Єрмака, він незаконно набув кошти, які вирішив легалізувати. Він вирішив побудувати приватні будиночки біля моря у рекреаційній зоні на Одещині. Загальна площа понад 300 квадратних метрів. Як стверджують НАБУ і САП, намагався маскувати свої дії, для чого переписував нерухомість на різних кінцевих власників. У 22-му році власник будівельної компанії запропонував йому хабар. Хабар був у вигляді робіт і послуг на 100 тисяч доларів. Будівельник мав звести один із згаданих будиночків на узбережжі. За це просив Смирнова посприяти у вирішенні питання. Повпливати на антимонопольний комітет України, щоб той скасував тендер, в якому переміг його конкурент, і провести новий тендер, щоб там переміг він. Смирнов погодився, як слідує з матеріалів НАБУ, використав службове становище, Антимонопольний комітет України ухвалив потрібне рішення. Так стверджують антикорупційні органи. Смирнов, звичайно, стверджує, що ці руки нічого не крали, що НАБУ і САП маніпулюють, а нову підозру йому вручили тому, що у старій спливали строки. В коментарі до допису Смирнова прийшов сьогодні зі співчуттями заступник Вовка з окружного адмінсуду, автор фрази «Шеф, давай учуді», Аблов, і написав Смирнову: «Так і мене з ПВ, Пашей Вовком, ймовірно, маринували з 16 по 19 рік, а потім захоплення влади до теперішнього часу. Треба правильно, спокійно сприймати ці дії НАБУ. Не звертайте уваги, життя йде, і це все пройде. До речі, зараз, якщо за столом 10 осіб обідають, у 9 підозри. Все норма. Чекаємо біля моря». Їм тупо смішно із того, що система не змогла їх покарати. Я все ще сподіваюсь, поки. Після попередньої підозри Центр протидії корупції публікував вижимки із того, що звучало на суді по Смирнову. І ці фрагменти натякають ніби на те, що дзвінок Смирнова в антимонопольний комітет з проханням порішать із тендером, як стверджує НАБУ, був далеко не поодиноким. Читаю. Звучали на засіданні цікаві подробиці про можливий вплив Смирнова на суддів. В Офісі президента, нагадую, Смирнов відповідав саме за напрямок судової реформи і взаємодію із судовою гілкою влади. Так, слідство володіє даними про те, як Смирнов давав вказівки тодішньому голові Верховного суду Всеволоду Князєву. В одній із розмов з абонентом, підписаним Всеволод Князєв, Смирнов ставить задачу поспілкуватись із певного питання з головою апеляційного суду. На що абонент, підписаний Князєв, погоджується і каже, що все виконає. В іншому епізоді Смирнов в переписці із водієм влітку 22-го року пише, що одну із київських суддів зупинила поліція. Пише це заступник голови Офісу президента такими ось словами. Одна наша судья попалась ментам под протокол. Права забрали и уехали. Оставили одну без прав в комендантский час. Какие варианты? Після чого водій їде забрати суддю.
Якщо перекласти на просту мову все те, що висувають НАБУ і САП Андрію Смирнову зараз, донедавна заступнику голови Офісу президента, то ми з вами говоримо ось про що. Юрист з таким собі зашквареним бекграундом і дружбою з одним із тих, кого вважають архітектором корумпованої судової системи в Україні, потрапляє на роботу в Офіс президента і отримує широчезні повноваження і можливість впливати на чиновників, на суддів, на антимонопольний комітет просто одним своїм телефонним дзвінком. Чим він, ймовірно, і користується. І цей вплив конвертується в гроші, які конвертуються в нерухомість, автівки, мотоцикли, будиночки біля моря, ділянки в Карпатах. Так звучить принаймні те, що закидають зараз Смирнову антикорупційні органи в рамках цих двох підозр. Сподіваюсь, це встоїть в судах. І десь так, на жаль, напевно, влаштована вся модель управління державою, і було б наївно думати, що він там був такий один на Банковій, що про це не знав його керівник Єрмак і що він сам не керує державою так само. Мені здається, ця історія ілюструє саме це. І саме тому у нас не наступає весна посадок, не ловлять корупціонерів, які втікають за кордон, а зашкварені судді, які самі зізнавались в своїй політичній проституції, досі не осуджені і скалять зуби в соцмережах. Все норма, чекаємо біля моря. Треба просто пересидіти біля моря. Це біда країни, що люди, які курують суди і реформи, і люди, які дають вказівки суддям ухвалювати упереджені рішення, це одні і ті самі люди. Це біда країни, що тренд «кради, ховай, втікай» задають в самому Офісі президента, бо саме там дають сигнал всій системі і всьому суспільству. І марно очікувати змін у суспільстві і в країні, поки не зміниться там. Мені здається, я проповідую таблицю множення, але, мабуть, це треба повторити ще тисячі разів, щоб причинно-наслідкові зв'язки між тим, як ми живемо і чому ми так живемо, формувались у всіх тих, хто ходить голосувати. Єдине, чого я не розумію сама, це як люди, які обкрадають державу під час війни в різний спосіб, послаблюючи, купують собі будиночки в Одесі, яку можуть відхапати росіяни саме тому, що вони у держави крадуть. Я не конкретно, а образно. Як можуть люди, які обкрадають державу під час війни, не усвідомлювати, що цим вони наближають момент, коли ця держава може просто зникнути. І у них просто не буде країни, в якій вони зможуть користуватись всіми тими мерседесами і будиночками біля моря. Це або дебіли, або зрадники, вибачте. На тому у мене сьогодні все. Зло прощаюсь сьогодні. До завтра. Нагадую, з вас вподобайка для поширення відео, донат на дрони для 12-го загону спецпризначення, подивитись наш мерч на касті, прибуток від якого ми передаємо туди ж, підписатись на Є питання і берегти себе. Тримайтесь. Ще подивимось, хто, кого і біля чого дочекається. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.